А, вони далі продовжують тягати железяки, щось розчищають ту територію. Для чого, не знаю. Але узнаємо.
Ви зараз самі себе хочете обідити, ви самі не знаєте.
Я не знаю.
Ви зробили вже раз, робіть ще раз.
Доброго дня вам.
Добрий день.
А чого ви праву сторону зняли? Просто помастити?
Ні, мені треба десь взяти. Я що пам'ятаю, що я точив.
А у тебе ж на цьому було все.
Тоді методом тика було, а зараз.
Все, щоб уже не ламати голову, замірати.
Якби ж був подумав, та й лишив ті бумажки.
На, та і хто ж все думає так, у таку.
Тоді треба було срочно в поле, та й робив ти бігом. А зараз що? Все.
Понятно. Бачу, Колькиної машини немає, да?
Він був, він десь поїхав.
А, за чимось поїхав.
Він був з самого ранку.
Коля, напевно, за болтами погнався. Наверно, наверно, не знаю. А то ж двері були скрипнули, то не він приїхав. Може, й він. А може, й не він. Коля десь погнався в магазин, бо все відкрито, значить, він є. Поженився в магазин, погнався в магазин. Наверно, я так думаю. Угу.
Я так думаю. Що вони возять, ті железяки? Ну, вони знають. Все, Рома вже заморився, поїхав на стоянку. Всі щось ремонтують. Олег не ремонтує, він просто знімає мірку.
Ну, бо він хоче точити, та й.
Іменно таку саму буде робити, та й щоб міряти було з чого. Це все правильно. Це. Він так плотненько сидить, да? Він, напевно, косо почав іти. Ішов, ішов, тепер і затормозив.
Курва. Да.
Красота.
Офігительна яка красота, блядь. Як я це масло не люблю.
То Олег зняв ту ступицю, щоб по ній зробити цю. Там уже все вимірено, все зроблено.
Ну, так. Так, що це робити? Що це робити? Йти? Може, вже сонце перекучувалося, то робити ті двері. О, блін, це ж в мене нема маленьких саморезів цих. От біда. Прийдеться в магазин їхати. Ну що ж, треба, поїдемо. Там у мене десь в попередніх роликах є, як вони робили цю, переробляли цю ступицю, цю. Ну і другу аналогічно будуть робити, з цієї списувати. Так що знімати можна і не знімати. Там десь є, кому треба, той знайде. Так, ладно. З ними все понятно. Йдемо ми до своїх дверей. Йдемо ми до своїх дверей. Продовжувати. Продовжувати. Все, я знову в своєму гнізді. Значить, пшениця є. Завтра я, не завтра, сьогодні вечором завезу. Там листя у мене на кузові, відвезу, щоб пустий прицеп був. Завтра зранку поїду, півтони пшениці візьму, мені хватить. Півтони мені хватить, там у мене ще є. <clears throat> І пшениця, і кукурудза. Це так, про запас. Що там у нас робиться? Уже сонце втекло чи ні? Я вже тут стежку витолочив. Це буде у нас ось так. Тільки поприхватюю його. І тут зроблю ці, і буде чудово. О, нехай сонечко трошки пройде, і ми це зробимо діло. <clears throat> Приваримо, ставимо, а ручки не вставимо, ручки вставимо вже коли. Ну, з цієї сторони, в принципі, то можна буде і ставити.
Ручки вставляться вже коли буде. А, тут ще ж треба зробити під замок. Тут я зробив з цієї сторони. А з цієї треба ще зробити. А на що з цієї робити? Хто його буде знутрі замикати? А ніхто. Да? Ну да. Нафіга з цієї сторони його робити, як ніхто не буде замикати? А, треба, він не заходить. Треба, треба. Треба дірочку треба, дірочку. Треба буде під ключ, бо він не заходить. Ну що ж, треба, то й зробимо. Возьму сверло, просверлю, то й буде дірочка. Чи отверстие. Може, він вже робить? Ні, ні. Ладно, то буде потім. У мене навіть сверло десь тут є. А, я вже заніс. Я вже заніс. Ну ладно, то потім. О, поки так. Тут ручечка буде. Замикатися звідси ніхто не буде. Я лише отут тут зроблю дирочку. Отверстие технологічне і все. Ну це буде трошки пізніше, бо зараз тут ще припікає. Через годинку другу сонце перейде. І ми продовжимо нашу роботу. А поки в нас там сонце, а тут холодочок. Зараз я візьму бензопилу і покромсаю ці пеньки. От так. От так.
От тяжко ріжеться, як каміння. Вони вже такі зав'ялені, що як камінці. Ух ти. Хай стигне. А потім ці будемо різати. У мене все міняється на ходу. Почав різати ці кобики. Потім прийшла геніальна, геніальна ідея. Треба поїхати в магазин і купити матеріал вон туди. Я вже купив. Зараз розкажу, який матеріал. Я думав сюди добудовувати цю. Ну тут немає з камня цього, бо тут був погріб, так би мовити, і сюди виходила шия. То мені цоколь буде сідати тут під мурок і буде лопати. Та я, як вони?
Профілі ці сюди забетонірую і зроблю такий, як шалашик перед входом в сюди. Та й надумав, заміряв і вже купив. Тільки не привіз, бо жесть. Жесть має 1,5 метра наверх, така сама. А вона холєра не влазить в фіат. То все влазить, а жесть не влазить. Ну, за одної жесті оплачувати доставку не було сенсу. Та я все лишив. Може, завтра привезуть. Весь матеріал, який я взяв. Там різні профілі, різне, різне все. А крім того, що я ще взяв? Йдемо в гараж. Хто пам'ятає, я цією дрелькою клей розмішував, вона вже над здихом була, вже все. Вже доробляла свої дні. А ці нема ударного механізму. Це теж щось там треба шнур розсейкувати, робити. І я взяв собі ось таку дриль. О. Ось таку дриль ми собі взяли. Щось похоже у нас було, і воно добре працювало і довго працювало. Ну, то в мене була яка? То в мене була. Вона і є. Вона і є. Ну, щось похоже. Не бачу без очків, очки там десь. О. Я взяв ось таку. Ну, щось схоже, да? Треба буде очки натягнути та й почитати характеристику, бо я не бачу. Так, дрель є, я її не пробував. О, цей заряджається, я вже й забув про нього. Дрель є. Ключ є. Ключ є. І ця фігня є, що я ніколи нею не користуюся.
Так. Попробувати її хоч включити в розеточку, чи вона хоч працює, бо я її не пробував. Ото вже замотали. Ай, боже, боже. Ну що ти будеш казати? Що, що, а упаковувати вони вміють. Такі упаковки роблять, що гріх не купити. Лиш заради упаковки мусиш купити, бо дуже красиво. Куди він там крутив, в яку сторону? Цю вроді. От так. Зараз ми її випробуємо. О, шнур довгий. Хорошо. По-моєму, довший, як там. А може ні. Так, ну що ти скажеш? О, вже жужжить. Нормально, працює. Там були дорожчі, але ну, я думаю, що не стоїть їх було. Ця 945. Це якби я нею працював, ходив десь там, вона мені по роботі треба було, то да, треба було б якусь професіональну брати. А для домашніх потреб, та он скільки років вже і не пам'ятаю, дуже багато років робила. То буде і ця. Ну, щоточки вони, звісно, запасні не дали. Ну, це таке, не всі дають. Ну, в общем так, хорошо. Хорошо. Так, що ж це мені робити? Я ж мав там брати, варити, що це сьогодні варити, там сьогодні так жарко. Може, це зранку завтра почати. Продовжити, верніше, вже. Хоч там уже і прямих лучів сонця немає, але там так жарко біля тих дверей. Мабуть, я сьогодні вже туди не буду йти, завтра. А сьогодні що? Сьогодні зараз я ще Там у мене монтується ролик. Зараз піду запущу його на заливку в інтернет, хай він змонтується. І що? І поріжу ці пні. А варити, походу, я буду завтра. О, я ж купив цю і забув показати. Йдемо ще раз. Мені їх треба там пару десятків, але весь час якось крутись, крутись, та й треба, та й треба. Починаєш шукати, починаєш. Я взяв цілий коробка. Отакі. Ось такі. О, нехай будуть. А то тих у мене до лиха, а цих немає. Уже є й ці. Нехай. Хай собі будуть. Так, ну що ж. Хай заражається. Ми зараз змонтуємо ролик. Він там монтується. Заляємо його в інтернет, залиємо. І під вечір вивеземо то. Під вечір вивеземо то сміття, що на кузові. Да, я не буду вже сьогодні тут варити. Я буду варити завтра зранку. Є у мене вже все. Раненько встанемо. Воздух хороший. І займемося цією справою. А потім десь годинки, ну, після 8, десь начала 9 або 9 поїду я в цю усадьбу, возьму півтони пшениці. О, от такий розклад. Якщо нічого не зміниться, то буде так. Так, іду я, може, ролик уже там змонтувався, запущу його в інтернет і ще поборікаюся з цими пеньками. От так. У нас в армії була така поговірка. Ніколи не спіши виконувати наказ, бо може поступити команда «отставить». Хоча у нас там в авіації то і наказами не назвеш. Скоріше просьби. О, з города кавун.
Казав, буду різати ці, як їх, пеньки. Проходив мимо, дійшов до тих дверей. Ось вони. Подивився. А чому би жесть не вчепити, як в мене все є? І різко передумав про пеньки. Зараз буду чіпляти жесть. Бляху буду чіпляти. От так. Ну що ж, хорошо, як все є. Інструмент і запчасті можна робити. Значить так, двері вже на місці. Все. На сьогодні, мабуть, ну все. Ну я не буду казати гоп. Каже, не кажи гоп, поки не перескочив. Не буду казати гоп, бо може ще буду щось сьогодні знімати. Ну на цю серію ролика це вже точно все. Двері красиві. Ну, як у нужнику, да? Ой, не там. Тут. Значить, всі бувайте здорові і до побачення.